А чи знали ви, що поряд з людьми живуть незримі істоти, що звуть себе тінями? Вони безтілесні та не прив'язані до конкретної форми. Вони збираються в прану і танцюють у славу темного серця. Та серед них жила дівчинка, яка вміла ставати тінню. Точніше, це була тінь, яка не знала, що вона дівчинка. Дуже складно існувати у світі, коли ти не такий, як всі. До того ж, тіні мають зберегти таємницю свого існування від людей. Та ось одного разу, потрапивши на сонце, дівчинка стає людиною. Це вмить все змінює. Тепер їй необхідно відшукати своє місце між двома світами, а ще врятувати викрадених дітей. Саме цю історію приховує книга Олександра Гнатенка «Дівчинка тінь». Шанувальники фантастичних творів будуть у захваті.